Страшна недуга косить українок. Міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова, яка побувала на Прикарпатті, навела сумну статистику. За останнє десятиліття кількість хворих на рак шийки матки збільшилась на десять відсотків. Лише за дві тисячі одинадцятий рік на цю недугу захворіло майже п'ять тисяч жінок. Понад дві тисячі з них померли. Крім того, це онкозахворювання значно помолодшало – з п'ятдесяти п'яти до тридцяти п'яти років. Покращити ситуацію може профілактика та детальний моніторинг ситуації. Для цього, відзначила Богатирьова, в Україні вже найближчим часом планують створити національний профілактичний центр.
Прикладом можуть бути інші країни. В Америці, наприклад, це називається центр Сі Ді Сі центр. Ми будемо створювати національний центр моніторингу, а підрозділи будуть діяти у вигляді маленьких центрів профілактичної роботи і сприйняття наших даних по моніторингу в регіонах. Але головний центр, який буде виробляти політику, моніторити і давати поради і центральному органу виконавчої влади, і лікувальним закладам на місцях, цей орган буде створений в Києві.
Рак шийки матки, кажуть медики, це хвороба, від якої можна вберегтися. Для цього кожній жінці варто проходити щорічне спеціальне обстеження. До нього належать такі процедури, як кольпоскопія та цитологічне обстеження, які доступні у спеціалізованих лікувальних закладах області.
Вакцинувалися люди, діти, ще підлітки, чи після одинадцяти років вакцинувалися і виросли вже, і от в них все добре. І ті, що не вакцинувалися, які проценти співвідношення, ми цього ще не знаємо. Тому це ще такий метод, але який ми стараємося, тому що є наказ управління охорони здоров'я, вже й давно він є цей наказ, і стараємося його у практику вводити. Ну, але це є робота онкогінекологів все-таки, під наглядом їх, під онкогінекологію.
Декілька років тому в Україні затвердили спеціальну вакцину від раку шийки матки – Церварікс. В Європі дане щеплення передбачене державною програмою. У нас наразі це ноу-хау і лише зараз починає активно впроваджуватися.